Доброго дня всім, хто сьогодні вирішив помалювати з нами. Сьогодні будемо створювати ось такий малюнок із зображенням сніговика. Для цього нам необхідно різнокольорові маркери, білий аркуш паперу, який ми розташовуємо вертикально. І будемо сьогодні працювати без простого олівця. Все будемо малювати спочатку маркером. Готуємо світло-блакитного кольору наш маркер. І спочатку в центрі нашої композиції ми зобразимо з вами сніговика. Наш сніговик складається із трьох кружечків, ось таких, але ми їх домальовуємо не до кінця. Верх кружечка не промальовуємо. Для того, щоб зверху промалювати іще один кружечок, який буде у нас ніби стояти на першому кружечку. І знову його вверху не домальовуємо. Третій кружечок найменшого розміру ми ставимо на другий кружечок. Таким чином у нас вийшов з вами сніговик, який складається з трьох кружечків, і ми їх поставили ніби один на один. Тепер внизу зліва і справа у нашого сніговичка є ось такі снігові ніжки. Ми їх промальовуємо. Поки відкладаємо блакитний маркер і готуємо маркер сірого кольору. Ним ми створимо відеречко, яке знаходиться на голові у нашого сніговичка. Відеречко у нас одягнене на верхній кружечок, значить, ми його робимо понизу трошки нерівною лінією, такою ніби овальною, і вверху промальовуємо донишко нашого відеречка. Відерце зразу можна зафарбувати. Я залишаю такі білі пробіли з лівого боку, для того, щоб показати, що на нашому відеречку є такий ніби блік, куди падає світло, там трошечки виблискує. І верхню частинку наш овал також зафарбовуємо і залишаємо там невеличкі дві білі плямочки. Сірим маркером також можемо зразу промалювати оченята нашого сніговика. Вони такі чорні, але теж залишаємо невеличкі білі плямочки. І сірим маркером ми собі позначимо на е, шийки нашого сніговичка, у нас одягнений такий шарфик, ми його промалюємо.
Ось таким чином, і вниз спустимо з одного боку і з іншого. І зробимо ось такі полосочки на нашому шарфику, тому що він у нас буде різнокольоровий. Так, тепер готуємо оранжевий колір і промальовуємо морквинку нашому сніговичку, наш носик сніговичка. Далі на голові також у нас буде промальований ротик. Наш сніговичок так посміхається. Ми червоним кольором промалювали йому ротик. Але червоний далеко не відкладаємо, тому що ще будемо малювати ним калину на кущах, які знаходяться на першому плані, і на наших гілочках, які ми встромили у самого сніговичка. Беремо коричневий колір і промальовуємо гілочки, ручки, які ми встромили і з лівого боку, і з правого. У нас гілочки у вигляді ручок сніговика. І ці гілочки ми взяли з кущиків, які ростуть на першому плані у нас. Ось тут промальовуємо іще стовбурці кущиків з калиною. І від кожного стовбурця в бік ось такі маленькі ще гілочки. І на декількох гілочках ми промальовуємо з вами гронки, залишившися калинки, яка у нас взимку, ми залишаємо її для пташок. І з правого боку також промальовую спочатку стовбур наших кущиків, а потім гілочки з лівого і з правого боку. Гілочки теж звивисті, такі, як і стовбурці. І декілька гронок калини я також промальовую тут, які залишилися у нас для пташок, щоб вони взимку мали змогу їсти ягідки калини. Тепер червоним маркером промальовуємо декілька ягідок. Звичайно, що взимку я, гронки калини не повні, тому що деякі вже з'їли пташки, деякі ягідки у нас також можуть впасти на землю, а деякі залишилися.
Тому кружечками червоного кольору ми промальовуємо декілька ягідок, які у нас іще залишилися на наших кущиках. І, звичайно, ці ягідки ми промальовуємо ось тут у нас також у сніговичка ягідки, на яких залишилися, вірніше, гронки, на яких залишилися ягідки. Тепер беремо жовтий маркер і промальовуємо частково жовті квадратики, які ми залишили непромальованими, а частково промалюємо блакитним кольором. Ось таким чином наш сніговичок одягнений в такий теплий шарфик. Так, тепер блакитним кольором, яким ми малювали сніговичка, з іншого боку у нас є в таких маркерах ширший, ширша частинка. І цією широкою частинкою ми з вами зразу спробуємо на нижньому полі створити трошки темнішу частинку. На ніжках трошки затемним, там, де падає тінь у нас. І спробуємо трошки темніше зробити на другому кружечку. Під шарфиком можна трошки затемнити, але нагадую, що затемнюємо ми штрихами, ось такими по формі нашого кола, ось так. І трошечки затемним на останньому кружечку під нашим відеречком і з правого боку. Ось такий сніговичок у нас уже майже готовий. Нам залишилося ще промалювати гудзики. Гудзики можна промальовувати різнокольоровими маркерами. Я візьму зелений, у мене буде гудзик, жовтий, можна червоний ось тут внизу промалювати, і синій. Ось так. Тепер перший план і сніговичок у нас готовий, а на дальньому плані у нас з вами розташовувався ліс. Ось ми проводимо зеленим маркером лінію, на якій у нас буде розташовуватися ліс.
Ліс ми бачимо здалеку, тобто чітко у нас не промальовуються ні ялиночки, ні дерева, і ми з вами широкою стороною маркера спробуємо зараз промалювати ось так, ніби ліс на дальньому плані. Якась гілочка дерева у нас і ялинка буде вища, якась нижча. І тепер те, що ми з вами промалювали контур верхній, нам треба зафарбувати ось таким чином наш лісочок. І так само працюємо з іншого боку. Довільно маркером малюємо десь вище, десь нижче у нас буде ялинка. І тепер знизу промальовуємо, зафарбовуємо цю частинку. Не обов'язково, щоб було повністю все зелене-зелене, десь буде темніше у вас зафарбовано, десь буде світліше, тому що ми не бачимо все в одному тоні вдалині. Ось таким чином вийшов у нас на дальньому плані ліс. Тепер готуємо світло-сірий колір для того, щоб створити на нашому малюнку іще падаючі тіні. Також сірим і блакитним кольором ми створимо хмарки ще на небі. Під нашим лісом широкою стороною маркера ми промальовуємо ніби такі падаючі тіні від дерев. Не заходимо на нашого сніговичка, обходимо його. Тепер те саме створюємо під сніговичком, адже він у нас стоїть на землі, на білому сніжку, і від нього також є падаюча тінь. І під нашими кущиками широкою стороною маркера ми створюємо ось такі сліди або падаючі тіні на нашому сніжку. Ось такий сніговичок у нас вийшов, стоїть він на землі, від дерев ми теж бачимо падаючу тінь. Тепер сірим кольором ще можна промалювати ось такі невеличкі хмаринки. Деякі будуть із них сірого кольору, сірий, світло-сірий колір. Частково їх промальовуємо, не обов'язково всю повністю замальовувати. І беремо світло-блакитний маркер, навіть світліше, ніж ми малювали сніговичка, і промальовуємо іще й блакитні хмаринки.
Ось таке гарне небо у нас з вами вийшло. І тепер поглянули ще раз на свій малюночок. Можна ще під другим кущиком промалювати ягідки, які у нас впали на землю. І наш малюнок сьогоднішній, сніговик на землі, готовий.